Сьогодні маємо на огляд нежитлове приміщення загальною площею п'ятдесят чотири метри квадратних з ремонтом, з меблями та деякою технікою. Все лишається. У приміщенні три кімнати. Зараз проводимо огляд першої кімнати. Так, виходимо до коридору. У нас роздільний санвузол, є туалет. Все обкладено кафелем. Так, ванна кімната. Є також бойлер. Опалення індивідуальне електричне, але тарифи у нас житлові. Так, заходимо до другої кімнати основної. Маємо тут два віконечка, кондиціонер лишається, така є лоджія. Також є телевізор. Приміщення чудово підійде під офіс, але за бажанням можна використовувати як повноцінну двокімнатну квартиру. Заходимо до третьої кімнати. Можна використовувати як кухню, якщо під квартиру хто розглядає. Так, і ось такий у нас загальний коридорчик. Прямуємо до виходу.